Дійсно, Україна, як приклад такого різноманіття, ми унікальна в чомусь європейська держава, одна з найбільш, мабуть, таких строкатих країн, де є представники не тільки великих релігійних систем. Зрозуміло, що і християнство представлено також багато напрямків, не один, не два десятки різних течій християнських. Навіть православ'я, ми знаємо, у нас неоднорідне, да, декілька гілок. І це і юдаїзм, це і іслам, це і новітні релігійні течії, починаючи від бахаїв і закінчуючи тими, які зараз приходять з інших країн або народжуються тут. Навіть ті ж самі пародійні релігійні системи, творчість людська, вона ж безкінечна. І ми, якщо так подивитися і порахувати, то ми, скоріш за все, одна найбільших, а деякі вважають найбільша православна держава світу. Тому що якщо скласти всі гілки православні, які у нас є, ми, ну, у нас буде більше, ніж в Росії. І ми найбільша греко-католицька країна світу, тому що якщо подивитися на всі унійні церкви з папським престолом, тобто східні церкви, які приєдналися на, на таких унійних основах, то в Україні найбільша в світі унійна церква, Українська греко-католицька церква. Ми найбільша протестантська країна Східної Європи. Ми найбільша баптистська країна Європи взагалі. Да, у нас, ну, по різним розрахункам, півтора, можливо, два мільйона мусульман. Ми колись були найбільшою юдейською країною світу, якщо говорити про територію України. У нас творчість наших людей, вона безкінечна. І тому у нас з'являються все нові і нові релігійні організації, які виникають тут, да, в Україні. І всі вони цікаві.